Я боялася, що мене хтось почує.
Це явище дуже поширене.
Для інтимних речей ця спальня,
Знаю дуже багато пар, які практикують і мають таку кімнату.
який це має вплив на дітей.
В шуфляці дитинка знаходить певний предмет.
Відчула, власне, таке, що е, мені не хочеться інтиму.
Є пари, яким обом це ок.
Ти точно знаєш, е, що з цим робити.
І насправді байдуже, де займатися коханням.
Це місце, де вони туди приїжджали, і їхні стосунки налагодилися. Про архітектуру, про дизайн і дуже багато про інтим. Вітаю! Ви на каналі Gorchyn. Тут все для людей і про людей. У мене в гостях Олена Дмитрієнко.
Вітаю!
Олена є сексолог, психолог і письменниця. Ми будемо розкривати сьогодні тему про інтим в інтер'єрі, безпосередньо про спальню, про вплив її на стосунки між чоловіком і дружиною. Якщо бути відвертим, найкраще це коли ми про щось говоримо, ми говоримо про свій власний досвід. Так складалося, що всі мої квартири, будинки були так прораховані, що наша спальна кімната з чоловіком, вона була віддалена, вона була відділена залом і подальше від дитячої кімнати. Між нашою дитячою був гардероб і ванна кімната. І я не відчувала якогось дискомфорту і розуміння того, що щось воно може впливати. Але під час війни я переїхала тимчасово в Великобританію, там орендувала квартиру, і спальня була поряд з дитячою спільна стінка. І відчула, власне, таке, що мені не хочеться інтиму. І задала собі в один момент запитання, чому мені його не хочеться. Так, стрес, війна, але це не було першопричиною, а першопричиною було те, що я боялася, що мене хтось почує. І, власне, так народилася ідея розкрити це питання. Розкажіть, будь ласка, чи це є поширене?
Так, насправді це явище дуже поширене, і поширене воно, власне, в сімейних парах, тому що поки люди не одружені, вони зустрічаються, і насправді байдуже, де займатися коханням, тому що, ну, іде дофамін, який триває там три з половиною роки, а от конкретно в парах є сім'я, є діти, є буденність, є робота, є рутина, і це все також впливає на нас на протязі дня, тому спальня має бути місцем релаксу, спальня має бути тим місцем, де вони відчувають одне одного, партнерство, та е, підтримку, де вони відчувають безпеку в першу чергу. І, відповідно, перше, що руйнується, якщо кімната поруч із дитячою, чи, наприклад, якщо люди живуть там з батьками, поруч із батьками, це оце відчуття безпеки. Відповідно, статевий акт в даному випадку не буде настільки феєричний, не буде настільки класний, простими словами, тому що буде якийсь постійний пересторог, а раптом нас почують. В більшості випадків жінці хочеться розкритися, та видаються якісь певні звуки, і якщо є маленька проміжна стіна і немає, власне, ось такої відстані, про яку ви говорите, то, відповідно, вона блокує мовний бар'єр, вона блокує одне з відчуттів, а це смак, який в процесі, власне, передається через голос партнерші. Відповідно, статевий акт не настільки яскравий і хороший, який би він мав бути. Плюс, коли є дана ситуація, яку ви навели в приклад, та, і всі на купі, як то кажуть, а є сім'ї малозабезпечені, які, в принципі, тільки одружилися та і живуть з малесенькою дитиною в однокімнатній квартирі, відповідно, в них швидше починаються проблеми в особистому житті, в них починається більше сварок. І причому ті сварки, знаєте, які? В тебе брудна зубна щітка, ти її погано миєш, в тебе тарілка недостатньо помита. Тобто вони уникаючою поведінкою, власне, говорять і сваряться через дріб'язкові проблеми. А проблема спальні, проблема того, що немає ось цього інтимного життя і немає отих п'яти основних принципів для того, щоб інтим був таким, яким він повинен бути.
Мене дивляться теж багато архітекторів, дизайнерів, і важливо їм звертати увагу на додаткову шумоізоляцію, так, на такі речі.
Однозначно, шумоізоляція дуже важлива, плюс спальня, як мінімум, чи ванною кімнатою, чи якоюсь кімнатою гостьовою, де не постійно хтось перебуває, має бути відділена. І, в принципі, дивлячись на сучасні будинки, які будуються, це враховується, чи на підсвідомому рівні, чи, можливо, вже з досвіду практики і побажань клієнтів. Але, кажу, ну, маючи якусь дотичність до нерухомості, я бачу, що даний фактор враховується. Друге, дуже важливий в подальшому, коли відбувається ремонт, спальний інтер'єр. От, він має дуже велике значення, але тут конкретної поради, напевно, буде складно сказати, тому що, як то кажуть, на любителя. Є пари дуже ексцентричні і байдуже дві в них дитини, п'ять в них дітей, одна дитина. Вони є пристрасні по своїй натурі, вони є пристрасні по своєму типу темпераменту. Чоловікам взагалі подобаються дзеркальні стелі. Жінкам часто це не подобається, тому що коли жінка народила, все рівно є якісь нюансики, на які вона зважає. Та? І відповідно, коли вона весь час, ну, піднімає голову вниз, і вона бачить ті нюанси, вона не зосереджується на процесі, на релаксі, на задоволенні, а вона думає, як я виглядаю на тій стелі. В чоловіків воно працює по-іншому. Він підсвідомо знає, що там є якась певна видимість, і його це ще більше збуджує. Тобто є такий парадокс. Але є пари, яким обом це ок, і тому дуже багато хто в інтер'єрі створює дзеркальну стелю. Кольори.
Є пари, які люблять яскравість. В них червона шовкова постіль, відповідно, вони хочуть або чорну спальню, або червону спальню. Це є хард-кольори, це є кольори пристрасті, але знову ж таки не варто забувати, що ми там ще й спимо. Ми не тільки коханням займаємося там, а відповідно для сну дані кольори не є добрими, вони є протипоказані, тому що, ще раз кажу, вони збуджують нервову систему. Тому ідеальний варіант спальні – це є пастельність. Пастельний тон, він додає ніжності, він додає пристрасті. Якщо бракує якоїсь такої ізюминки, можна включити аромасвічку з афродизіаком та чи одягти червону білизну. І на будь-якому пастельному фоні, чи то бежевому, чи то світло-рожевому, чи білому, чи там світло-сірому, воно буде виглядати красиво і естетично. Взагалі, якщо взяти емоційно нервових людей, це не стосується інтиму, а загалом, рекомендується робити світло-зелені спальні, тобто такі майже біло-салатові, тому що зелений колір – це колір, який заспокоює. Якщо, звичайно, ну, зараз стильно, та оцей світло-сірий інтер'єр, білий інтер'єр, тоді бажано максимально озеленити це вазонами, тому що якщо в нас є постійні стреси, глянувши на зелений колір двадцять секунд, наша нервова система на підсвідомому рівні заспокоюється.
І спальня – це це місце, де ми теж від, від, наповнюємося і відкладаємо всі так.
Це, мабуть, єдине місце в домі, де ми наповнюємося. Ми там можемо лягти і поїсти. Знаєте, як деколи складається, що от ми не хочемо їсти на кухні. Ми хочемо лягти в ліжко, вкритися ковдрою і топтати щось смачненьке. Це ж підсвідомість вказує, спальня – це твоя тиха гавань. Воно ж навіть так і називається спальня. Тобто це щось таке, де, де хочеться відпочити.
Одного разу в соцмережах мені потрапилася реклама агентства з нерухомості, де продавалася квартира, і в неї була дві спальні. Окрема спальня була виведена для, де люди проживали, відпочивали і буденно. А ще одна була зроблена, власне, для інтимних речей, ця спальня, і вона була облаштована з всякими там тумби, комоди, з іграшками, кокон висів. Ось це дуже добре, коли люди свідомі, і вони розуміють, що є дві зони. Одна зона, де ми є такі звичайні, які ми є, а друга зона в нашому будинку, де ми трошки інакше себе з іншої сторони проявляємо, енергетично так заряджаємося. Але підняти питання діти, так, наскільки це має бути доступне? Така спальня, вона має бути за, замкнута як інкогніто, чи це доступність дітям, і який це має вплив на дітей, або як їм пояснити, що от таке є.
Однозначно. Якщо ми беремо там кімнату в стилі садомазо, до прикладу, чи якомусь такому, ну, брутальному стилі, це однозначно має бути закрито для дітей, тому що, знову ж таки, це є окрема зона чоловіка та дружини. Це є зона, створена суто для них, як для коханців, давайте це так назвемо. Тобто спальня – це зона і кохання, і відпочинку, та якоїсь гавані, спокою, сну. Як мінімум, банально сну.
І, відповідно, ця кімната однозначно має бути під ключ. Знаю дуже багато пар, які практикують і мають таку кімнату, тобто діти не повинні мати до неї доступу. І, власне, якщо такої кімнати немає, часто стикалася з випадками, що в шуфляці дитинка знаходить певний предмет, та, яким користується мама, і задає дуже багато запитань. Відповідно, на мою думку, я знову ж таки займаюся психологією підлітків, вона десь пересікається з дитячою, але все рівно, <laughs> починаючи аналіз, там ми вчили дитячу психологію, вони це сприймають негативно, вони це сприймають як ніби щось, що їм забороняється, про що їм обманюється. І, відповідно, воно нашаровує якийсь такий певний, ну, дитячий негативний досвід. Тому ці речі мають бути відокремлені від дітей однозначно. Якщо взяти в загальному, дитина має розуміти, що мама любить батька, та, що вони обнімаються, цілуються. Мені дуже прикро і неприємно, коли, ну, от є дитина, сидить і пара, і дружина каже, не цілуй, бо мала бачить. Ну як? Ну, мала знає, що завдяки цьому коханню вона з'явилась на світ, там, чи малий. Тому тут трошки є такі нюанси, і то вже коректується, ну, чисто, як то кажуть, по ситуації, але це не зовсім стосується інтер'єру. Але щодо кімнат, повертаючись до кімнат, це гарна практика, вона вітається, але це обов'язкова практика під ключ.
У мене були замовники, який сказав до мого чоловіка Миколи: в тебе четверо дітей, ти точно знаєш, що з цим робити. У мене є така проблема ось з дружиною. У нас не виходить оцей процес, бо вдома у нас діти, і діти завжди сплять біля нас.
Угу.
Як ви вирішуєте це питання, що діти сплять у них в ліжку? Діти маленькі, вони прибігають, багато є мам, так, які навіть дозволяють це, допускають, бо їй шкода, що дитина спить десь окремо, воно ще маленьке, я хочу ще налюбитися. І на що мій чоловік Микола відповів йому: ну, якщо не можеш вдома, то орендуй окрему квартиру, і ти будеш в це місце, де не буде дітей. Так і вийшло. Він, правда, не орендував, він придбав окрему квартиру, і ми вже їм робили повністю ремонт і робили всі, щоб це вона була максимально шумоізольована, це однокімнатна квартира була. Це місце, де вони туди приїжджали і їхні стосунки налагодилися. У вас, в вашій практиці є такі випадки, що дружина вона відсторонюється через те, що є діти, і це проблема?
Ну, насправді таких випадків дуже багато. І ось ця післяпологова жіноча депресія, коли вона забуває, що в неї є чоловік, і присвячує себе двадцять чотири на сім дитині, причому з певною агресією, але на підсвідомому рівні вона спить з дитиною, вона постійно з дитиною, вона ходить там, в, як то кажуть, в цих дитячих нюансах, які залишаються, і вона просто забуває про те, що вона жінка. Вона просто забуває про те, що в неї є кохана людина, і це стає проблемою, і такі пари потім ходять на сімейні терапії, і ми працюємо в контексті або дитина з мамою, з нянею, вони кудись віддають і намагаються зробити романтику вдома. Дуже гарна практика готелей.
Взагалі готель більше збуджує, тому що жінка відчуває, що її домагаються, та її, як то кажуть, простими словами, знімають. Відповідно, в неї дофамін починає працювати набагато на вищому рівні. Чоловіка збуджує факт того, що жінка збуджена. І от, власне, ось така практика в мене з парами приносила дуже позитивні результати. І я вам більше скажу, це були пари за п'ятдесят, які прожили дуже багато разом. І їм здавалося, що їм вже просто не вдасться вернути ту от пристрасть після цієї всієї рутини за стільки років. Але от практика готелей, власне, готелю, що вони заходять, беруть ключа, вони бачать консьєржа, та, відповідно, дала ось такі позитивні результати. Також є пари, які практикують оренду квартир. Колись воно було менше доступно, оті подобові квартири, знаєте. А зараз з'явились подобові квартири, вони також обирають, знову ж таки, хто хоче ті червоні кольори, а є квартири, власне, з тими такими яскравими кольорами, де, власне, створена вона прям для пристрасті, для кохання і для інтимних якихось таких близькостей. От. І теж практикують таку річ, і воно дуже допомагає у сімейному житті. Але ще раз кажу, є такі пари, які не зважають на це, які звикли, що вони вдома можуть собі дозволити розслабитись. Це знову ж таки, коли відділені кімнати, коли дитина має особистий простір, коли батьки мають особистий простір, коли між тими двома просторами є нейтральний простір, відповідно, жінка не змовчує свої емоції, дитина нічого не чує, знову ж таки, будь-яка кімната зачиняється, і щоб раптом дитинка небажано забігла там вночі, що їй там наснився якийсь поганий сон, а батьки чимось зайняті, є ключ, так? Потім, коли вже, ну, лягається спати, можна спальню відчинити, і знову ж таки, як ви розповідали, дитина може прийти, пожалітися, батьки її обняли, але до того вони виконали свою, як то кажуть, функцію, яка їй принесла максимальний ресурс та релакс.
Мої всі спальні – це завжди закриті на ключ, і навіть ми з чоловіком прорахували такий, коли будинок будували, у нас, якщо двері закривалися, це внизу теж падала заслонка, яка додатково цю ту шумоізоляцію забирала. Ви підняли тему готелей, і я була учасником розмови, де дівчинка, якій двадцять п'ять років, десь орієнтовно молода, і вона працювала адміністратором в готелі. І е, готель невеличкий, і це на рецепції, і за дверями не, не прорахована жодна шумоізоляція. І пари заходили, півгодини виходили. І вона жалілася на те, що вона не може мати стосунків, тому що вона всіх, вона вже навчилася аналізувати. Це мені так, це так дивно було, що вона говорила, там, ось цей високий, він там п'ятнадцять хвилин. Тобто вона їх аналізувала і говорила, хто скільки може, навіть з незнайомих її чоловіків, так? І це було її проблема. Вона говорила, як тільки до мене якийсь мужчина хоче зі мною якісь стосунки, я вже розуміла, що цей процес, і це було її травмою, вона це визнавала, тригер свого роду.
Ну, це тригер свого роду.
Про тих, що підглядають, Ті, що живуть, так, мимоволі, хочуть вони цього чи не хочуть, бо ми розуміємо, що хтось соромиться, хтось має власне якесь відчуття відповідальності за іншу людину, а є дуже багато людей, які цього не соромляться, і їм все рівно, так, цей процес. Якщо ми будемо зараз говорити це для третьої людини, яка це бачила, для якої це проблема і їй нанесло травму.
Ну, дивіться, це є працівник готелю, правильно? Ми говоримо про працівника безпосередньо, якщо...
Ну, безпосередньо, безпосередньо є, але ж є багато таких людей.
Давайте, та, давайте візьмемо перший приклад, власне, на ній. Вона розуміє, на яку роботу вона йде. А вона має бути емоційно готова, що в готель не тільки туристи приїжджають, але водять коханок, ну, чоловік з жінкою приходять, і це також нормально. Тобто десь на якомусь свідомому більше рівні вона має це розуміти. Якщо її підсвідомість цього не сприймає, якщо вона дає тригер, вона або пропрацьовує дану травму, ну, або шукає іншу роботу. Тобто тут немає інакшого варіанту. Засуджувати людей, які приходять в той готель, ну, як на мене, неправильно. Тобто в кожного своє життя, свої можливості, свої потреби і свої побажання. Тобто, ну, кожен живе своїм життям, я так вважаю.
Ні, це про третю людину,
Та. Їй треба працювати, кажу, над своїми якимись тригерними ситуаціями. Ну, вона не дінеться від них абсолютно нікуди. Якщо настільки її це, ну, виснажує і потім перетвориться в те, що вона сама не може знайти собі пару, ну, однозначно потрібно працювати з психологом, розбиратися в собі, задавати питання і давати відповіді, чому з нею так відбувається. Взагалі, я вам скажу такий лайфхак чи приклад високої самооцінки і впевненості в собі. Якщо людина, отак просто замислитись, от навіть зараз візьмемо ситуацію, готова в невідомо якому місці, перед невідомо якою аудиторією на кілька секунд повністю роздягтись, і вона не буде відчувати себе дискомфортно, в неї нема жодних проблем з комплексами, самооцінкою і всім решта. От таким чином воно перевіряється десь от в контексті сексології. Тобто, якщо людина соромиться якихось банальних речей, які відбуваються навіть не з нею, а зі сторонніми людьми, ну, їй однозначно треба працювати над цим.
про травми з дитинства. Якщо е, дитина стала третьою стороною, яка це все споглядала, як зрозуміти, що мій спосіб життя, це він іде безпосередньо з цієї травми дитинства?
Ну, це пропрацьовується на сеансах психології, тобто людина приходить з певним запитом, людина приходить з проблемою, задаються певні питання, і ми виходимо, але часом, знаєте, є яка ситуація, інколи люди якусь свою певне небажання щось змінити в житті, якийсь свій певний теперішній страх не визнають і говорять, що це травма дитинства. От мені нанесла травма мама, мама нанесла травму, у мене дуже багато є таких клієнтів, а я дуже добре бачу людей, от приходять, от моя мама була така, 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 і через неї я така. Я кажу, неправда.
Питання не в вашій мамі. Питання в тому, що ви не бажаєте нічого міняти. Ви хочете сісти, і щоб за вас все зробили, і ще й звинуватити маму в тому, що у вас не виходить. Але є дійсно дитячі травми, є дійсно третя сторона, яка побачила або насильство в сім'ї, де дуже часто відбувається, та, де там батько може вдарити маму, або навіть побачила той ж самий статевий акт в якомусь несвідомому віці, і для неї це стало травмою, то, відповідно, воно в дорослому житті дає комплекси в розкутості, дає навіть зараз, я закінчила просто по гендерній, власне, рівності, по гендерній сексуальності, дає оті гендерні збої, де, наприклад, жінка в тілі чоловіка чи чоловік в тілі жінки. Тобто ось це все є певні дитячі нюанси, які були не пропрацьовані і не обговорені. Тобто, якщо вже та дитина це побачила, якщо це адекватна, нормальна сім'я, я не говорю зараз там про алкоголіків і, і тому подібне, ми говоримо про нормальну сім'ю. Якщо стався такий випадок, як то кажуть, не зачинили двері і дитина це побачила, дитині це потрібно правильно пояснити. Вона не розуміє, вона думає, чи тато там маму їсть, чи тато маму б'є, чи що, що, що таке відбувається. Тобто цій дитині треба максимально сказати: сонечко, нічого страшного ти не побачила. Так з татом проявляється наша любов. Коли ти станеш більш дорослішою, будуть книжки в школі, ми тобі про це все розкажемо, тебе щось тривожить, тобі щось не сподобалось, що саме з того, що ти побачила, тебе турбує. Тобто десь приблизно ось так пропрацьовується нюанс, якщо це малесенька дитина, і вона випадково стала свідком інтимної близькості мами з батьком.
Про дитячі травми теж є реальна історія життя Жизель Пеліко. Зараз Франція про це розмовляє, іде судове слідство. Дружина з чоловіком прожили п'ятдесят років разом, і вона не знала, що десять років її гвалтували. Можна сказати, як це, то вона не знала, що її гвалтували, вона засинала і зранку просиналася з відчуттям головної болю, з проблемами, з втомою. І виявилось так, що це її чоловік, він давав їй снодійне, шукав партнера, який буде гвалтувати, і єдиною умовою це було для нього, це що він це фільмує і спостерігає за цим процесом. Це психічний розлад, але корінь цього розладу йде з дитинства, він підглядав цей процес. Як потрібно оберігати своїх дітей від цих процесів? Наскільки це важливо, наскільки це важливо їм, ці фільми, з якого віку їм можна бачити, дозволяти ці речі?
Я вже говорила, повторюся, в адекватних сім'ях та спальні зачиняються, відповідно, навіть якщо дитина побачила, вона отримує певну турботу. Але дуже часто діти самі стають жертвами сексуальних насиль в сім'ї, які потім інтерпретуються в їхнє доросле життя.
Власне, стосовно підглядання в дівчат і хлопців, скажімо так, воно відбувається по-різному. Чомусь для хлопців по статистиці це стає більшою якоюсь такою психологічною травмою, і в майбутньому він любить порноролики, він любить підглядати, він любить знімати, він любить ті всі такі інтимні фотографії. Тобто, ну, але це ще більш-менш ок в порівнянні з ситуацією, власне, яка зараз у Франції в даної пані. Але я писала наукову роботу, коли закінчила сексологію, про, власне, психологію маньяків. І я вам скажу, лише п'ятдесят відсотків, напевно, та п'ятдесят-шістдесят відсотків з них мали дитячі травми. Все решта – це є люди без обґрунтованого тригера, без обґрунтованої проблеми, які просто мали садистський тип характеру та, і отримували нестандартне задоволення за рахунок насилля, за рахунок якоїсь жорстокості і за рахунок якихось отаких неадекватних вчинків по відношенню там до своїх жертв. Тобто є тригери дитячі, є набуті там на протязі дитинства, є якісь з підгляданням, але є люди, які є просто нездорові психічно, і вони абсолютно не мали жодної психічної травми, а виростали сексуальними маньяками. Ну, всім відомий Чикатило, він був психічно здорова людина, він не мав жодного тригеру, він не мав жодної травми. Я настільки довго досліджувала його історію, ще раз кажу, бо я, власне, це моя дипломна була робота, коли я закінчила сексологію. От йому просто подобалось. Він, по-перше, він не мав ерекції, коли займався статевим актом з дружиною, взагалі з жінками. У нього збуджувалось в мізках і починалася фізична ерекція тільки коли він робив жорстокі речі, тільки коли він робив оце все, що він робив, тільки в тому випадку у нього була ерекція. Але жодних травм попередньо, ну, як доведено за той весь період його досліджень, досліджували стільки нейрологів і психіатрів, просто купа купезна, як то кажуть, людей не було доведено, що він мав особисту травму. А що творив?
Все ж таки наш, мій канал про інтер'єр і про дизайн, санвузли, так, і не завжди є спроєктовані, що санвузол він є безпосередньо до кожної спальні. Наприклад, по європейському стандарту сто відсотків я впевнена, що американський там так працює, кожна спальня має свій окремий санвузол. І коли є один санвузол, а багато людей, трафік, так, я ж чищу зуби та іди в душ, почисти, що ти зробиш, тобто я, я мужик і ти мужик, так? Або мама, вона не соромиться, вона біля дитини. Є теж, допускаються речі, коли батьки з дітьми разом ванну приймають. І е, коли тато, і донька, і мама, і син.
Тут дуже клопітка, як то кажуть, і делікатна тема. Якщо давайте візьмемо інтер'єр, все-таки ми говоримо та про дизайн та інтер'єри. Взагалі зараз дуже багато сучасних дизайнерів це практикують, і пари вимагають, щоб у них у спальні була окрема ванна. Тобто санвузол сам собою, але окрема ванна. Чому це має велике значення? Ванна розслабляє, ванна – це свого роду підготовка до інтиму, ванна – це заспокоєння перед сном, і, відповідно, багато де помічаю, що прямо в спальні, десь там, от, ну, чи посередині, чи десь є оті такі красиві великі ванни. Це дуже великий плюс, це дуже вітається з мого боку психологічного, що вона є відокремлена від дитини. Якщо взяти окремі, ну, типу, туалет і ванна, ну, то це однозначно, я перепрошую за таке смішне там порівняння, в когось діарея, вибачте, а людина збирається на роботу. Ну, і вони в одній ванні, ну, це як мінімум, якщо це чоловік і жінка, ну, відбувається якийсь певний антизбудження, яке може потім впливати на підсвідому. Можливо, свідомо вони не зауважили, вона там помалювалася, він зробив свою справу і все, а на підсвідомому рівні вона думає, так, я чомусь не можу розслабитись, я не можу збуджуватись, тому що воно десь тригером там уже собі працює. Тому це однозначно має бути окремо. Я ще пам'ятаю, колись практикували, що туалет і ванна разом, от нема отої. Нехай це буде мінімальна стіна, але вона мусить бути. Це, ну, це просто необхідна річ, щоб це було окремо. Якщо повертатися, знову ж таки, до психології і до спільного прийняття душу, то з народження е, дитина е, має окрему ванночку. Тобто з народження та дитина має бути сама в цьому, ну, в середовищі води, в середовищі чистоти. Тато може бачити дитину, ну, до якогось конкретного віку. Наприклад, взяти мою доньку, ну, вона однозначно соромиться навіть передягнутись перед батьком, тому що він мужчина. Вона зачиняє двері, і це нормально, тому що, ну, це є протилежна стать. Вона навіть при мені може там, ну, наприклад, ще якщо в топі і в трусиках, то окей, а топлес, то вона не роздягається. Тобто вони самі виокремлюються, ці кордони. Ці межі в здоровій сім'ї самі формуються, але однозначно ті спільні ванни, особливо коли батько з донькою чи мама з сином, вони можуть породжувати якісь потім психологічні відхилення в майбутньому, хоча можуть і ні. Ну, це залежить від стійкості психіки, від формату, від формату пояснення цього всього, тому, ну, це дуже індивідуально насправді.
Все, про що ми сьогодні розмовляли, це підкріплене вашим досвідом з вашими клієнтами. Ми розуміємо, що з етичної точки сторони, як психолога, ви не можете певний випадок називати, Я вам дякую за відверту розмову.
Хочу завершити нашу розмову такою заїждженою фразою, та, що ідеальна дружина – це шикарна господиня на кухні, ідеальна коханка в спальні і товариш в робочих якихось моментах і скаргах чоловіка. І для того, щоб це все реалізувати, відповідно, велике значення має дизайн. Будуємо кухню мрії, будуємо спальню спокою та релаксу і додаткову кімнату для тих всіх перипетій, що стосуються роботи, суспільства і негараздів, які в цій кімнаті залишатимуться.
А вам дякую, дорогі глядачі, за те, що додивилися до кінця. Чекаю ваших коментарів і вподобайок. До нових зустрічей!